Всім привіт! З вами я, міс Маша, і сьогодні я хочу вам розказати, чому у мене нема, інколи нема відео на моєму основному аккаунті. Якщо хтось не знає, мій основний аккаунт Scratch Cat Team. І ну що ж, погнали! Перша причина — це навчання і репетитори. Ну, ще можна додати контрольні роботи, але це про кінець е, навчального року. Про навчання все добре зрозуміло, і інколи нам дають багато домашки. По поводу репетиторів, у мене їх десь п'ять-шість репетиторів, і я не встигаю робити відео. Ну, про контрольні я хочу сказати, що тільки вони в начальні, ой, в нач... закінчення навчального року. І нас вообще завтра буде чотири контрольних, так що, якщо хочете, можете побажати мені вдачі. Друга причина, і це моє личне життя. Я хочу вам розказати, що мій близький, моя близька людина, ми з нею пре-, пре-, прекратили розмовляти, але ми розмовляли десь вісім-дев'ять років, і вона мені стала дуже така близька, що я аж не знаю, як це передати. І остання третя причина — це хвороба. Можна сказати, що я хворію, але не дуже так часто, но інколи хворію. В останній раз я десь хворіла десь в березні чи в лютому, ну, десь лютий березень я в останній раз хворіла, ну я, я десь три неділі, три неділі лежала як якийсь стушний помідор. Ну що ж, це кінець мого ролику, і вибачаюсь за те, що він маленький. І сьогодні я вам розк-, розказала, чому п'ять причин, чому в мене немає відео на основному аккаунті. Але скоро літо і деякі причини пропадуть. Наприклад, хвороба, але я можу десь просто вжитися. Ну, це дуже рідко, коли я влітку хворію. По поводу навчання, в мене його не буде. Ну, це ж канікули літні. Ну, а проблема життя буде, так що всім пока. Люблю вас.